Вітаю вас у ювілейному випуску «Готуємось до ЗНО разом», в якому ми розповімо про два об'єкти – Михайлівський Золотоверхий собор і пам'ятник Богданові Хмельницькому. Тож не будемо зволікати. Починаючи розповідь про Михайлівське Золотоверхе, треба одразу зауважити, що це тільки реконструкція, бо всередині 1930-х років, після перенесення столиці УРСР з Харкова до Києва, радянською владою було прийнято рішення про знесення собору і будівництво на його місці адміністративних будівель, яких так і не звели.
Одним з найбільших здобутків українців в новітній історії є відбудова двох знакових храмів, де наші предки молилися майже 1000 років – Успенського собору Києво-Печерської лаври та Михайлівського Золотоверхого.
Історія монастиря починається з 11 липня 1108 року, згадкою в літописі преподобного Нестора Літописця. Ініціатором будівництва був київський князь Святополк Ізяславович, онук Ярослава Мудрого. Ця церква була на той час єдиною в Києві, яка мала золоту баню, і через це отримала назву Золотоверхої. З плином часу комплекс Михайлівського монастиря неодноразово змінювався, в тому числі за сприяння та фінансової підтримки таких видатних діячів, як Богдан Хмельницький, Іван Мазепа та Іван Скоропадський. Одним з ініціаторів відбудови Михайлівського Золотоверхого монастиря був Олесь Гончар. В 1995 році першою постала дзвіниця в стилі українського бароко у первісному вигляді, через 2 роки собор був відновлений і освячений. Ну що ж, час йти далі, до пам'ятника козацькому гетьману. Ви його добре знаєте з уроків історії та української літератури, де він
З ляхами б'ється.
і в грудні 1648 року зайшов до Києва на своєму коні.
Ідея створення пам'ятника серед суспільства виникла з ініціативи історика, професора Київського університету Миколи Костомарова в 1840-х роках.
А далі піде мова про події, що передували реалізації задуму. Скульптором обрали Михайла Микешина. Він розробив проєкт, але через політичні причини та брак коштів задум повністю не втілили. Залишили тільки фігуру гетьмана на коні. Коли пам'ятник прибув до Києва, то постаменту ще не було, тож його поклали на подвір'я відділку поліції. Кияни жартували, не встиг Богдан в'їхати до міста, а його вже заарештували.
Ну ты даешь. Кто же его посадит? Он же памятник.
Лише в 1885 році архітектор Володимир Ніколаєв склав більш дешевий проєкт постаменту.
Далі довго вирішували, куди і як поставити Хмельницького так, щоб кінь, тобто його хвіст, та булава не дивилися на собори та адмінбудівлі. Але все ж таки 11 червня 1888 року у Києві урочисто відкрили пам'ятник Богданові Хмельницькому, який сьогодні є пам'яткою мистецтва 19 століття і одним з головних символів української столиці.
У владному зупиненні коня, у піднесеній правій руці з булавою, у зверненому до народу обличчі відчувається незламна воля сильної особистості.
Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, діліться враженнями у коментарях та підписуйтеся на School TV.
Чи не той то хміль, що у пиві грає, той то Хмельницький, що ляхів рубає.